Комунальні теплоенергетики завершують підготовку до опалювального сезону. Під час воєнного стану доводиться діяти на випередження, зокрема, формувати додаткові запаси палива та забезпечувати резервні джерела живлення.
За літо і до 30 жовтня ми зобов'язані виконати певний перелік заходів до підготовки до зими. А саме, що це чистка трас на лініях 35-110, чистка трас на лініях 0,4-10 кВт, заміна силового обладнання, експлуатація. І ці всі роботи вже на стадії завершення. Так що компанія має на сьогоднішній день резервний запас на складах, і компанія до зими готова.
До опалювального сезону ми проходимо дуже добре. Планові регламентні роботи всі виконуються вчасно. Є проблематика одна у нас – це розрахунок ТКЕ, але ми надіємося, що влада буде підтримувати нас і зриву не буде. А в загальному всі технічні обслуговування, планово технічне обслуговування всі проведені вчасно, обстежені газопроводи, витоки ліквідовані. Так що ситуація у нас в області виконується на даний момент, вона виконана вже на 100%.
Найвразливішим об'єктом енергосистеми Прикарпаття залишається Бурштинська ТЕС. Стратегічний об'єкт неодноразово зазнавав ворожих обстрілів. В облдержадміністрації запевняють, наразі триває активна підготовка, аби зима та опалювальний сезон пройшли максимально стабільно.
Вже цей рік трошки легше в тому питанні, що Бурштинська громада є незалежною в енергетичному плані, побудовані модульні котельні. Торік, ви знаєте, який то був для нас виклик і випробування, тому що Бурштинська територіальна громада від ворога постраждала багато раз, а перш за все це страждали люди, які залишалися без тепла. Тому ми завжди працюємо для того, щоб підготовитися і допомогти громадам, особливо тим громадам, яким є складно у фінансовому плані.
В Україні опалювальний сезон традиційно стартує 15 жовтня. Втім, його початок залежить від рішення місцевої влади та температури, яка тримається нижче плюс 8 градусів за Цельсієм 3 дні поспіль. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.